Чому Він омив ноги Петру? Ісус знав, що незабаром Петро тричі відречеться від Нього і буде продовжувати грішити в майбутньому. Ісус знав усі слабкості своїх учнів і не хотів, щоб їхні гріхи стояли між ним та його учнями. Тому Він мав навчити їх, що всі їхні беззаконня вже змиті. Саме тому він омив ноги своїм учням. Перш ніж померти і залишити їх, ісус хотів переконатися, що вони будуть твердо стояти на Євангелії Його хрещення, а також повного прощення всіх гріхів усього їхнього життя. Ми всі повинні розуміти причину, чому Ісус омив ноги учням і знати, чому Він сказав, що я роблю? Ти не знаєш тепер. Але опісля зрозумієш, тільки тоді ми зможемо повірити в Євангеліє нового народження і самі народитися знову.